Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії BogushTime. І <clears throat> сьогодні хочу поговорити про те, як бути гнучкими. І ті, хто знаходяться зараз в Україні, знаєте, да, що нам вже довелося деяким змінити свої плани. У мене, наприклад, вже відмінилося тренування, тому що в нас почалась тривога і почали летіти ракети на Київ в тому числі. І це, звісно, да, це не дуже приємно, тому що коли наші плани руйнуються, це не те, що нас радує. Але з другого боку, да, ми в цьому стані вже живемо ну, принаймні два з половиною роки, якщо говорити а, саме про війну, а якщо говорити ще й про карантини е, і все інше, да, то <laughs> начебто вже а, можна було звикнути до того, що плани можуть змінюватися, і м, начебто це те, що ми маємо враховувати. І це треба враховувати. Знаєте, хочу поділитися. Я а, вчора а, закінчила курс свій особистий, да, як, саме як особистість. Це не по роботі, це не а, щось таке, да, що там а, мені необхідно мати як певний скілс, да, робочий. А це саме про а, те, як в цьому житті а, рухатись вверх, а, в стан ізобілля, не зважаючи ні на що. І це не про якісь дива, да, це не про щось таке, що а, піди там десь на перехрестя, що то там, да, <laughs> якусь мантру прочитай, там перехрестись і ще щось. Да. Тобто а, в ці, в ці ігри я не граю, але я хочу поділитися чим. По-перше, да, що я вчора для себе згадала і те, що вам хочу сказати, що в цьому житті те, що нами рухає, це бажання краще жити і дійсно усвідомлювати, да, хоча б час від часу, що ти класно виживаєш тоді, коли в тебе всі твої сфери життя знаходяться в ізобілі, да, в стані а, ізобілля. І начебто, знаєте, воно звучить е, сьогодні якось, ну, типу, дивно, що а як, про яке ізобілля можна говорити, якщо ось ти щось запланував, от тобі тривога, ось тобі ракета прилетіла, а, в тебе вже, да, щось з емоційним станом сталося і так далі. Але ж Дивіться, є певні інструменти і є певні технології. Я коли, знаєте, вчора зрозуміла, що люди дійсно, в кого є технології, які працюють, незважаючи на обставини, це щасливі люди, тому що вони це можуть а, використовувати в житті і отримувати результат. Да? От коли наші випускники, пройшовши в нас або Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, або Тайм-менеджмент Quest Turbo шістдесят, або, наприклад, управління часом, або керування людьми через мотивацію, або майстерність презентацій, будь-що, да? Будь-що. Ну, звичайно, ми спеціалізуємось саме на управлінні а, часом, то більшість, да, більшість наших а, відгуків, а це вже, напевно, тисяча, може вже й десятки тисяч, люди розуміють, що вони отримали технологію, і тому вони дійсно вміють керувати своїм часом, вони вміють керувати а, форс-мажорами, да, не, те, не тому, що вони їх можуть а, завжди передбачити або якось з ними домовитись. Ні, вони просто вміють на них закладати час. Да, і це <laughs> дуже важливо. А, і навіть коли дехто проходить через оцей, да, ну, через незгоду, забула це слово, да, з тим, що як так, я і так дуже зайнята, а я тут ще маю час закладати на форс-мажор, розумієте? Тобто, коли у людини є технологія, вона більш вільна, вона більш є причиною в своєму житті. Вона дійсно може досягати, незважаючи ні на що. Так само, да, ось цей курс, який я вчора пройшла, про те, як а, рухатись до ізобілля у всіх сферах свого життя. Ви знаєте, я вчора просто а, вилетіла з цього навчання. В мене був такий стан просто, я хотіла а, покоряти все. Да? Я відразу написала своїм близьким людям про те, що а, я його завершила, що в мене знову оновилася, да, впевненість в якихось моментах. Я розумію, що мені зараз треба зробити. Я розумію, що мені треба зробити в особистому житті, що мені треба зроби, зробити в роботі, що мені треба зробити в команді, що мені треба зробити з засновницею, да, BogushTime Людмилою Богуш. Тобто, знаєте, коли в нас є розуміння, як жити так, щоб дійсно отримувати від цього задоволення, це дуже-дуже круто. Це прям, ну це прям дуже круто. Знаєте, <laughs> я не знаю, як цим поділитися. І я, я просто вас сьогодні хочу призвати, да, до того, щоб ви, якщо у вас в якійсь сфері життя немає знань, просто здобувайте їх. Неважливо, це зараз важко, чи це легко, чи це онлайн, чи це офлайн. Знаходьте можливості займатися тим, що ви розвиваєтесь, і щоб вас це дійсно рухало. І тут головне розуміти, знаєте, що дійсно є стабільними, корисними, нехибними даними. Да, і тож тут ви можете до нас звертатися, тому що ми як спеціалісти у сфері навчання, ми вам точно можемо сказати, що фігня, да, а що дійсно працює. Тому що коли ми бачимо там оці всі, наприклад, запуски якихось блогерів, які не є професійними вчителями, тренерами, да, вони щось там десь почули, збирають людей за рахунок того, що в них там багато публіки. І потім у людей ще більше хибних думок з'являється. Вони, знаєте, вони <laughs> в такому стані якогось хаосу, вони реально, типу, бачать, що хтось може чогось досягати, а в них це не працює. То знаєте, якщо воно складно, то це не якась не та технологія, розумієте? Це щось а, таке, що вас пригнічує, але хтось на цьому заробляє гроші. Да? Це як у війні. Комусь а, хтось гине, хтось а, мріє про те, щоб скоріш була перемога і все для цього робить. А хтось взагалі, да, <laughs> думає, господі, подовше б це було, тому що я тут на цьому класно заробляю. А, ну, це, цю тему можна розвивати, але не, те, не, цю, не на цьому я хочу сьогодні зробити акцент. А, давайте я тоді підсумую. По-перше, а, дивіться, сьогодні ви маєте бути гнучкими. Для того, що, для того, щоб ви могли бути гнучкими, у вас має бути технологія, знання і ваше розуміння і бажання це застосовувати в вашому житті, розумієте? Тобто ви повинні цим керувати, да? Тому що якщо тобі кажуть, ти маєш бути гнучким, а ти не розумієш, як це, то це теж пригнічення, да? То В цьому плані, ну що я вам можу сказати, друзі? Ну приходьте до нас на навчання. От реально, да, я коли бачу, що люди навчаються хто продажам, хто маркетингу, хто відносинам, хто рилсам, ще щось, да, це все дуже класно, це все дуже класно. Питання, а чи це робить тебе людиною щасливою, людиною, яка дійсно а, відчуває, що вона рухається до своїх цілей, чи це просто людина, яка повторює якісь а, типу тренди, які зараз а, модні, да, типу ти що, лох, якщо ти це не вмієш робити. Але дуже багато людей взагалі не мають картинку життя навіть на місяць вперед. Я вже не кажу про рік, про п'ять, про десять або про двадцять. А якщо ти не <laughs> уявляєш собі, да, яка а, має бути з твоєї точки зору твоє життя хоча б через десять років, то насправді те, чим ти сьогодні займаєшся, взагалі не має, не має значення, тому що це про ось тут і зараз. Це є, це добре, що воно є, да? Але звідки ти тоді знаєш, чому тобі сьогодні <laughs> треба навчатися? Можливо, тобі спочатку треба визначитись, чим ти хочеш займатися в житті, наприклад, не тільки зараз, да, а через п'ять або десять років. Да? Що ти хочеш мати як результати? І ким ти хочеш бути? І я знаю, що якщо ми візьмемо сто відсотків людей, то в найкращому випадку десять-двадцять відсотків, це в найкращому випадку дійсно будуть розуміти, куди воно рухається. Більшість, а, у більшості це питання, воно викликає навіть сльози. А, бо я знаю, про що я говорю, да, коли я активно займалася наймом, ще це було до часів карантинів і а, війни, а, то я у людей запитувала, і я дуже часто бачила, що люди плачуть, тому що вони не знають і не знають, і їх це питання, воно начебто, знаєте, розстає, застає врасплох. А, тому я хочу, щоб ви визначились, я хочу, щоб ви розуміли, куди рухатись, щоб у вас були технології, і як планувати, і як виходити в стан ізобілія, і як а, бути щасливим у відносинах, як бути здоровим, як бути людиною, яку слухають, да, щоб у вас була певна влада, щоб ви були а, в певній мірі, в певних питаннях а, людиною, до якої прислухаються, щоб ви відчували свій вплив в багатьох сферах свого життя, розумієте? Бо це про причинність, це не про те, що ой, так сталося, ось такі обставини, і я от тут повний наслідок. Ні, ми про те, щоб ви були причинами. Ну і, звісно, да, в нашім, в наших послугах починати вам треба з тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один, який в нас буде стартувати вже, здається, чотирнадцятого жовтня. А, ну і взагалі, да, він стартує з певною пери-, періодичністю, тому якщо ви вирішите, що вам це треба, ви можете, да, це запланувати, ви можете на це <laughs> збирати гроші, кому треба збирати, бо там сума така, знаєте, вона, ну, насправді не дуже велика, якщо взагалі розуміти, як змінюється твоє життя після цього навчання і а, з, порівняти, да, оцей твій стан до і після. Тож, друзі, я вам бажаю гарного тижня, я вам бажаю бути гнучкими, щоб ви, не дивлячись на якісь форс-мажори або обставини, які змінюють ваші плани, щоб ви не здавалися, щоб ви рухалися вперед. Ну, а для того, щоб рухатися вперед, плани мають бути, тож, будь ласка, створіть план на сьогодні, як мінімум, да, створіть план на сьогодні, враховуючи ваш список завдань, враховуючи те, що на добі в нас двадцять чотири години, враховуючи ваш емоційний стан і пріоритети. Ну і, звісно, після цього складіть розклад. А я вам бажаю гарного дня, я вам бажаю бути причиною в вашому житті і навчатися, навчатися тому, що вас робить більш сильним, більш ефективним і більш щасливим. Побачимось! Гарного дня ще раз!